І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І сьогодні я знову отримав великі коробки новорічні від підписника, так, або від глядача каналу. Ну, дуже вдячний, я вам скажу чесно, ну, напевне, я, ну, <laughs> так ось подумав, напевне, я випросив. Адже, ну, де, на якому каналі ще ви побачите, що блогеру дарували великі коробки, так, в основному блогер там комусь дарує. У мене теж була така ідея подарувати е, коробки, але дивіться, ну, ви ж знаєте, що в мене благодійний канал і е, кошти від монетизації я витрачаю на благодійність. Ну, звичайно, я собі трішки беру там на інтернет та на світло заплатити, так, це в основному спонсорські гроші. Ті, хто став спонсорами каналу, дуже вам всім вдячний, щиро вдячний, донаторам дуже вдячний. Побачив, що прийшли там е, донати. Ну, в кого є можливість, звичайно, від щирого серця, мені теж дуже, дуже це все приємно. Ви найкращі. Ви дивіться, що е, до чого я вів. Чудові та цікаві історії знову ж розповідаю. До речі, зразу ж хочу вам у вас попросити вибачення за свій голос, тому що, ну, ви ж самі знаєте, яка зараз погода, то дощ, то сніг, і трішки в мене зараз голос не поліпшений. Але я хочу поліпшити вам е, настрій, так як в мене він вже <laughs> поліпшений, так, і ми разом е, поліпшуємо одне одному настрій. Отже, давайте знову ж чудові та цікаві історії. Я розумію, що ви хочете зразу ж побачити, що ж там випало в цих коробках, але будемо потихеньку розповідати одне одному чудові та цікаві та поліпшені історії, щоб поліпшувати одне одному настрій. Я теж, ну, в мене була така думка перед новорічними святами, перед різдвяними святами обов'язково, щоб у вас був чудовий настрій. Тож теж хотів, ну, за рахунок монетизації каналу витратити кошти, щоб вам якісь подарунки е, надіслати. Але, ну, ну, бачите, ну, все ж таки краще, напевне, щоб ці кошти витрачалися на благодійність, тому що це дуже нам зараз потрібно. Особливо тим, особливо захисникам нашим, я думаю, що особливо нашим героям, правда? Я думаю, ви зі мною погодитеся. Ну і так як мені теж чудову та цікаву історію розповідаю, писав там, може хейтер, може просто так писав.
е, щоб, яка моя буде реакція. Писав, що ти не такий, не так все робиш, треба робити отак відео, треба робити ось так відео, треба ось так розповідати. Але, ну, б-, бачите, я такий от нестандартний блогер, не такий, як всі блогери, так, тому що ми навіть колись, як дивилися цих росіянських, я думаю, ви теж дивилися, я дивився цих росіянських блогерів, я їх називаю, так, тому що вони нічого не сказали проти війни, вони все це підтримують, я так розумію. Можливо, просто бояться, ну це так, це їхні справи. Е, мені вони зараз не цікаві, але ми бачили, яка там була тенденція по блогерам танковим, що от хтось щось там, якась ідея, там новина, і всі, е, всі такі, знаєте, стандартні роблять відео, от там вийшов якийсь танчик, і всі по цьому танчику, вийшло ще, ще щось там, якась новина, всі по цій новині. А я, бачите, ну якась там новина виходить, є у нас чудові та класні блогери українські, які е, показують новини, так, є у нас класні блогери, які показують, як треба грати на якому танку, так. А я ось показую ваші реплеї, я показую іноді свої бої, до речі, свої бої я теж покажу, я обіцяв вам, що покажу бій на Конкверорі вже на топовій гарматі. І, до речі, перед цим я відкрию ті коробки, які за новорічний кале-, календар відкрилися там по одній коробочці в мене на цей аккаунт і на інший аккаунт. Я їх теж відкрию і буде цікаво, що ж там випало. А сьогодні будемо дивитися, що нам випало. Ем, е, мені надіслав подарунок підписник. Я думаю, він теж напише в коментарі, що він про це все думає. Ну, якщо від щирого серця, то від щирого серця до щирого серця. Так, <laughs> дуже вам вдячний. Я дійсно, я дуже здивований, що мені надсилають подарунки. Ну, це, ну, дійсно, ну, поліпшує настрій і бачу, що у нас, е, дійсно така аудиторія на YouTube-каналі Гравець U A дуже така класна. Рі-, різні, так, різного характеру є, але всі дуже класні. Ну що ж, не будемо тягнути кота. Так, в мене там є кіт, до речі. Де він там? Зараз ми на нього подивимося. Я йому тут теж, е, купив, е, е, за, за ресурси, які я отримав від новорічного наступу. Я йому тут все покупляв, у нього тут вже є і <laughs> ма-, і маус, бачимо, ну, мишка, і торшерчик, і все, і все чудово. Поліпшений в нього чудовий настрій, бачимо. Так, ну давайте тоді відкриваємо вже коробки, правда?
Так, значить, мені е, надіслали двадцять вісім коробок, сім новорічних, сім різдвяних, сім е, східних і сім е, чарівних коробок. Так? Один із новорічних коробок я не буду відкривати, одну з новорічних коробок. Чому? Тому що це те, що випало з е, новорічного календаря. Так? Я його потім е, відкрию, коли буду показувати бій, як я зіграв на е, топовій гарматі на Конкверері. Отож, ну що ж, перша коробка. Відкриваємо. <clears throat> Так, двісті п'ятдесят золота і сто срібла. Мені тут срібло дуже потрібно, золото, звичайно, дуже потрібно. І ще хотілося б е, преміум аккаунтів, правда? Я не, не знаю, випадуть мені танки. Ви, ви ж бачили, з дванадцяти новорічних коробок цих великих мені випало е, два танки дев'ятого рівня тоді, коли я перший раз відкривав е, подарунки від підписників. <laughs> Ну, побачимо, давайте тримати кулаки. Це було б дуже круто, я вам скажу. сімсот п'ятдесят золота. У, і що? Просто золотий гравець U A буде. двісті п'ятдесят, сто. Чудово. Те, що я, те, що я й бажав. Бачите, я ж кажу, що мрії, я, я вірю в чудеса, і я мрійник, і я вірю, що мрії збуваються. Дивіться, двісті п'ятдесят золота і преміум аккаунт. Тільки що сказав про преміум аккаунт. Ах, я, напевно, відкрив і цю коробку, що за календар, так? Ну, ну добре, відкрив та й відкрив. Так. Вікерс шість тонн. Другого рівня. Чудово, пограю, покажу, як я на ньому граю. Буде, я думаю, вам буде цікаво подивитися, як гравець U A. Хейтерам буде дуже цікаво подивитися, до речі, бо хейтери все время пишуть, що, що ти таке показуєш, де твоє скіліще, <laughs> так. Відкрив я всі коробки на цьому аккаунті. двісті п'ятдесят, сто, чудово. Кришталі і сонячний бурши, бурштин. двісті п'ятдесят і сто. Чудово, чудово, чудово. Все сплюсовуємо. Не пам'ятаю, скільки я вже відкрив. Так, танчик. Новорічна піс... Новорічна підсвітка дві штуки. Класно, теж буде чудовий. Поліпшений е, гараж буде. Так, третього рівня. Так, був у нас другого рівня, тепер третього рівня. Танк, елітний танк преміум. А сім Е три. Чудово. Так, все закінчено. Ну все, я відкрив тоді вісім так, коробок. Я тоді на тому аккаунті вже відкрию е, цю коробку, яка вийшла, як, яку я, верніше, отримав е, за новорічний календар, за відкриття новорічного календаря. Ну що ж, переходимо до різдвяних коробок.
А, н-, ну, вже скоро у нас Різдво, так? <laughs> Я думаю, що тепер я тут хочу танк, ну, не дев'ятого, хоча б якогось вищого там рівня, так? А вже потім, напевно, в чарівній коробці випаде мені танк дев'ятого рівня. Ану, збудуться мої побажання чи ні? <laughs> Так, щось тут. двісті п'ятдесят, сто, чудово. <laughs> Так, як я й хотів, я ж кажу. А ви помітили, так, якщо відкривається і щось випадає, то по, ем, по-інакшому сяйво таке з'являється, так? Побачимо зараз. Це ми зразу зрозуміємо, що щось випало, коли сяйво з'являється. Так, поки що в нас бачимо різдвяні коробки танкового преміуму мені і золото насипають. Чудово. Преміум, чудово, чотири вже, так, по-моєму, преміум дні. І вже золото, ну там я, я, я тепер можу, знаєте, ну я вже не буду так витрачати сильно золото, тому що я там вже обміняв е, на вільний досвід. А тепер можу вже якийсь і преміум танчик купити, правда? Так, чудово! Так, у нас другого, третього, тепер п'ятого рівня А Р М Т. <laughs> Я не знаю, що це за танк, ну пограємо, буде цікаво. П'ятого рівня. Чудово, чудово. І ще й слот у ангарі. Чудово, супер чудово. Золота рибка, це що? А. Рівень атмосфери свята, прикрасьте золотою рибкою. Чудово, преміум аккаунт. Поїхали далі. А так вже багато, знаєте, подарунків, то вже так, знаєте, кляцаєш і, і все випадає, випадає, випадає. І все те, що я хотів, випадає. Знову преміум аккаунт. Так. Різдвяні коробки в нас закінчились. Переходимо до східних коробок. На східних коробках, повню, дев'ятого рівня мені, коли дванадцять коробок мені перший раз надіслали подарунком, то дев'ятого рівня тут випав танк, так? Відкриваємо. Опа! Оце щось буде, так? Чи що? А, ні. Мені чомусь здалося, що друге сяйво буде. <laughs> Ну, інакше сяйво було. Преміум аккаунт. Вже сім чи вісім преміум аккаунт. А що були в подарунках преміум аккаунти триста шістдесят днів, так? Це було б, ну, просто супер. <laughs> сімсот п'ятдесят голди. Чудово, поїхали далі. Поїхали далі за золотом. п'ятсот... Опа. двісті бурштину і п'ятсот золота. Цікаво.
двісті три дні преміум аккаунту. О, там треба буде. Ну, ми побачимо тоді вже в результатах, що там повипадало. Там преміум аккаунту дуже багато випало. <laughs> Три преміум аккаунту. Поїхали далі. От ви бачите, східні коробки преміум аккаунту насипають. А це швидша прокачка, це більше срібла, більше досвіду. День преміум аккаунту двісті п'ятдесят голди. Оце золото насипали. Так, закінчились у нас східні коробки. Переходимо. Так, я тут побажав, щоб мені дев'ятого рівня танчик випав. Тайгер Маус хочу. От, от хочу я. Броніщенське броніще. Поїхали. Відкривається дійство і... Бачите, не, не змінюється. Е, оце так, таке дійство, коли відкривається коробка, воно не змінюється. Тож я вже знаю, що тут, ну, випало щось корисне, але не випало е, танку. двісті п'ятдесят голди і сто срібла тисяч. І вже, я думаю, суперконкверор, так, і вже стільки срібла насипало, що я можу суперконкверор е, придбати без проблем. Там ще треба буде мені е, докачати досвіду, і вже буде в мене перша десятка на цьому аккаунті. Преміум аккаунт. Опа! тисяча двісті п'ятдесят голди. І на бочатальйон арту нам випадає що? <laughs> Супер поліпшений камуфляж. Але це круто. А, а тут, да, дійсно класний такий камуфляж. Давайте подивимося. Просто супер крутяцький крутяк, дивіться, так? Вау. А це що таке у нас? А, типа, я зрозумів, лебідки, типа, так, підйомники. Снаряди загружати, так? І такий весь у, у, у хвоях, так? <laughs> Ну просто клас, це дуже класний. Буду прокачувати арту, ну, по-любому я поставлю собі. Тут ще такі відвали ззаді є, так? Чудово. А що тут ще лежить? То автомат лежить, коробка якась лежить ззаді. Два рюкзаки з провізією, так? З провіантом. А тут попереду ще щось лежить. Оце що? А, вогнегасники, так я розумію? Чудово. <laughs> Ну просто супер.
Аж сльози з очей дійсно. Да? тисяча двісті п'ятдесят голди. О! Оце крутяк. Наступна коробка. Чарівна коробка, я так розумію, вона найбільше якогось такого чогось. Чарівного дивного. сім днів преміум аккаунти. Оце да. У мене аж голос поліпшився, правда? <laughs> Танчик! А, ну цей танчик в мене був, його перевели в сто голди. Ну ладно. Ну добре. Щоб два танчики, так? Зразу на двох виїхав. <laughs> Так, і тропічний бар у нас. Ем, кухня, так, прикраса до гаражу. Новорічного. Так, а скільки там залишилось коробок? Я так вже перестав рахувати. Ще десять коробок і точно щось випаде. восьмого або дев'ятого. А ну восьмого, дивіться, в мене там дев'ятого випало, так? А тут би щоб восьмого випало. І ми, я вже міг би пограти на всіх цих таких преміум танках. Е- щоб, бо, за, бо зараз випаде теж мені, наприклад, на цей аккаунт дев'ятка, так, а вона в мене є. Вона ж, ну, дійсно, я можу і на тому, і на тому аккаунті ж пограти. Преміум аккаунт. Чудово. Відкрити ще дев'ять. А скільки залишилось? Ну, добре, давайте відкриваємо. А, все, закінчилось. Чудово, ну просто от в мене, я ж говорю, в мене аж сльози з очей пішли, коли я побачив цей три де стиль, а я буду артилерію тут сто відсотків прокачувати, тому що ви знаєте, що я дійсно вважаю, що, ну, моя поважна думка, що потрібні, потрібна артилерія в грі. І давайте тепер подивимося, що ж у нас відкрито. Відкрито у нас сорок одну коробку. Так, дванадцять було і двадцять вісім. шість танків у нас <laughs> на цьому аккаунті тепер. Вікерс шість тонн, А С Е три, А І Ай Ті три, А Р М Т і М двадцять чотири Чафі номер п'ятсот дев'яносто чотири. Два три де стиля у нас на Г В Е сто і на Бачатальйон сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім. Прикраси чудові у нас випали. Так, речерський кіт у нас двадцять п'ять днів преміум аккаунту. чотирнадцять тисяч золота. <laughs> Це я не знаю, це де ще можна було стільки золота отримати. Тис-, мільйон двісті тисяч е, срібла. І у нас кришталю багато випало. Бачимо, скільки у нас найбільше кришталю випало, так? Потім у нас бурштину дві тисячі, смарагду і вже потім заліза. Ну, круто, супер круто, дуже вам вдячний.
Я вам, знаєте, що... А, і компенсація у нас випала за А сім Е три, так? Я вам тепер, знаєте, що побажаю? Побажаю вам чудового настрою, не зважаючи ні на що. Вірити в дива та вірити в чудеса, мріяти, бути мрійниками. І я вам скажу, що наші мрії, якщо ми всі разом будемо мріяти та йти до нашої мрії, робити добрі справи, то у нас все збудеться, наші, наші всі мрії збудуться. І тут ще, дивіться, календарі в нас е, преміум аккаунт випав. А ну, що тут у нас випало? Так, жетончик і сто тисяч срібла. <laughs> Супер круто. Ну, це, це новорічні подарунки в цьому, в цьому році для гравця U A дійсно дуже круті. Ну що ж, бажаю вам, як завжди, чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.